Всім доброго дня! Хочу показати вам, з якої сторони унікальний автомобіль для ринку України на сьогоднішній день. В чому його унікальність? Кілька факторів. Фактор номер раз. Це у нас Grand Scenic 2019 рік у комплектації Initiale Paris. Таких машин небагато. Тобто, що таке Initiale Paris? Для початку це самий-самий топ. Це самий-самий максимум. Це окремі надписи кругом Initiale, Initiale. Так само по салону написано Initiale на порогах, на сидіннях. От такі от підголівники, що регулюються під голову. Ну і самий-самий топ по комплектації, тобто по всіх асистентах, безключі, максимальна оптика, head-up дисплей <clears throat> і т.д. і т.п. Ну, тобто, це Initiale Paris, тобто те, що ви можете прочитати і так далі. Це у нас машинка в синьому кольорі, в металіку, гарненький. Ще одна унікальність в тому, що ми продаємо цей автомобіль. Ну, в принципі, всі автомобілі ми стараємось продавати так, як вони приїхали. Щось необхідне докладаємо, але стараємось нічого, ну як стараємось, нічого не забираємо. Тому ця машинка у нас продається із кофром. Кофр, тобто багажник на дах цього автомобіля, у нас фірмовий Renault. Це самий великий кофр. Це щось там 610 літрів чи 630 літрів. Ну, дивився, самий великий. Самий великий по каталогам Renault. Отут він у нас є. І ще унікальність цього автомобіля. Тут з собою немає, але ми віддаємо разом. В цій машині у нас ця машина семимісна, але є ще тут в багажнику коврик додатково. От ремні. І там у нас під ковриком, опа, ще один ряд сидінь. От воно складається, тут кнопки складання і так далі. Але є ще от така от фігня. Це у нас фаркоп. Фаркоп заводський, видвижний. І на цей фаркоп разом з цією машиною нам приїхав велосипедний багажник. На два чи на три велосипеди, я не пам'ятаю. Для красоти не ціпляли, можливо, буде фотографії, то можу скинути, показати. Можливо, десь в оголошенні, там, де буде цей автомобіль у нас продаватись, то будуть ще додатково фотографії із тим велосипедним багажником. І ще одна унікальність цього автомобіля, того, що ми Психанули і на західний регіон, напевно, не дуже популярну фішку зробили, а фішка полягає в тому, що це бензинова машина. Це бензинова машина на автоматі із потужним двигуном, тут 117 кВт потужності. Їде він просто за очі. Буксує, їде просто бомба. Дуже гарна машина. Дуже гарна машина, нам захотілося. Нам захотілося. Я думаю, і вам захочеться, тому що таких дійсно мало. Таких дійсно мало, на даний момент тим більше, їх ще не так багато. Дуже крута тачка. Кого цікавить, welcome to Луцьк. Можливо, хтось переходив сюди по ссылкам з якогось ресурсу по продажу автомобілів, тому я думаю, що ви нас знайдете. Якщо що, то пишіть. Якщо ні, то мій номер телефону 095 683 30 20. Звати мене Богдан, буде радий зустрічі. Всім гарного дня, дай вам Бог здоров'я.